Добрий вечір. Вітаю усіх у клубі здоров'я. Ось такий клуб є у Львові. Я є Соломія, багато з ким в мене є знайомі. Отже, я є лікарем, і в один момент стало зрозумілим те, що наша медицина дещо пропускає, дещо не наголошує, дещо не згадує, і профілактика як така людям є невідома. І ми вирішили самотужки творити такий клуб, долучати цікавих людей з різних кафедр, долучати лікарів, фахівців своєї справи, які глибоко займаються і практикують дуже цікаві методи. Ті методи багато кому є невідомі. Загалом ми будемо зачіпати теми в історії клубу від найсучаснішої медицини, досягнень різних генних інженеріях до виходів східної медицини. Цей клуб для людей, які думають, які хочуть щось міняти, які хочуть розвиватися, які хочуть співіснувати зі своїм тілом, знати, чому виникають певні емоції, як вони на нас впливають, що таке наше тіло, що таке наш мозок і наші відчуття, як це гармоніювати. Тому сьогодні виникла в нас така тема медитації. Медитації з точки зору не тільки релігійного аспекту, а й наукового, тому що недаром Далай-Лама вже досліджується в багатьох інститутах світу, вони створюють різні наукові інституції, досліджують людей в стані медитації. Наукою вже багато речей є підтверджених. І сьогодні ми хочемо трошки поговорити про це. Тому до клубу запросили і лікарів, і людей, які практикують медитацію. І хочу, щоб ви пробували вступати в дискусії. Чи є хтось, хто взагалі медитує або знає, що це таке? Підніміть, будь ласка, руки, хто дотичний до цього. Ага. Окей. Ми будемо сьогодні старатися, якщо у вас є своє бачення, дуже просимо зголошуйте його, тому ми будемо пробувати знаходити якісь точки спільні і розбіжні. Якщо у вас є можливість, у нас є там така ваза, як вам цікаво, і ви хочете, щоб ми запрошували ще когось дуже цікавого і долучатись до нас, то просимо робити якісь мінімальні внески, які ви бачите за потрібне за участь у клубі, просто щоб ми творили щось таке разом з вами. Також у нас є сторінка «Клуб здоров'я», і також наші друзі розкажуть, як вони медитують, вони мають свій напрям, свою сторінку. І напевно, що зараз я запрошу Марію, культуролога за освітою, яка огляне оцю всю історію світу і творення якихось таких цікавих напрямків.
Дякую.
Доброго дня, мене звати Марія. І крім того, що я вже згадала, я культурологом, і я хочу розказати про медитацію з такого історично-культурного аспекту, але крім того, я ще і є практиком медитації. Більше того, я веду одну із груп медитації у Львові. Так що, в принципі, в мене є практичний досвід, і також я можу розказати і про це. От. І, в принципі, напрямок медитації, яку я представляю, є досить цікавий, бо ми, в принципі, звикли до того, що медитація – це східні напрямки, а медитація, яку я представляю, це є медитація західного напрямку. Але як ми побачимо з того, що я сьогодні розкажу, то вона має дуже багато спільного зі східною медитацією, і крім того, рух великий міжнародний, до якого я належу, він займається міжрелігійним діалогом і міжкультурним діалогом. Тобто фактично і цей діалог, він в першу чергу він ґрунтується на спогляданні, на пошуку внутрішньої тиші і на пошуку такої якоїсь внутрішньої цілісності, єдності. І в нас немає якихось меж, кордонів, тобто ми абсолютно спокійно ведемо діалог з представниками різних культур та традицій, знаходимо багато спільного. От. І зустрічі, до речі, відбувалися вже в такому форматі, тобто, наприклад, це були зустрічі, на яких були присутні практики медитації із буддизму, практики споглядання навіть своєрідного з ісламу, а також представники християнської медитації. Тобто це дуже такий цікавий великий проєкт. Але поговорити ми сьогодні хочемо не про це, бо це дуже велика і широка тема, а фактично я хочу поговорити також про те, як медитація, як вона сприяє відновленню внутрішнього балансу та внутрішньої єдності. Як пізніше нам розкаже вже людина, яка спеціалізується на медичній темі, як це впливатиме на психічне і фізичне здоров'я людини. От. І я хочу дати також історичний огляд про те, як до того ставилися в різних культурах і як в тих різних культурах також шукали того внутрішнього балансу та єдності, як це застосовувалося у традиційній, можна теж сказати, медицині. От. І, отже, баланс та єдність або баланс та цілісність. Якщо ми звернемося до міфології різних культур, ми всюди побачимо в тому міфі, як казав Юнг, це є крос-культурний міф або архетипічний міф, це є те, що всі вбачали одну й ту саму проблему, що як би то людина в дуже прадавні часи, може першопочатково випала із якоїсь певної такої внутрішньої єдності, внутрішньої цілісності.
І вона ту цілісність має якимсь певним чином відшукати. І для того різні культури пропонували якісь такі свої рецепти, що має робити людина для того, щоб знову віднайти ту гармонію. Але в тому, що людина якимсь чином втрачає ту гармонію, вони збігалися. І я думаю, що сучасна людина тут не є виключенням, хоча ці міфи складалися в надзвичайно прадавні часи, незалежно від культур. Але сучасна людина, вона є бомбардована такою величезною кількістю чинників тої нашої сучасної культури, активного способу життя, що я думаю, що для неї ця проблема не стала менш актуальною, а може навіть і більш актуальною вона з тих часів стала. Отже, різні культури презентують нам універсальний міфологічний вимір, в якому людство шукає шлях до свого зцілення. А зцілення походить від слова «цілий». З цього випливає ще така цікава концепція, яка називається холістична концепція. Що це значить? Холістична концепція – це коли частки чогось, коли складаються разом, дають у собі у якості своєї суми щось більше, ніж просто сума окремих часток. Тобто сума тих часток стає чимось більшим, по суті. І ми, люди, які згідно тих стародавніх міфів і згідно деяких таких теж бачень сучасної психології, маємо усі в собі проблеми, маємо певну таку розколотість, то ми маємо таким чином також віднайти ту цілісність. І коли ми віднаходимо, ми стаємо чимось більшим, аніж просто сукупність тих розколотих часток. Що таке є розколотості такі внутрішні, які вони бувають з точки зору міфології, з такої культурної точки зору, так? Їх можна поділити на дві групи. Це є горизонтальні розколотості і вертикальні розколотості. Горизонтальні – це є, в першу чергу, діади, тобто дуальності. Усі ми знаємо, що в людей є такий потяг до мислення протилежностями. Тобто ми дуже любимо утворювати дуальні пари, і переважно ми є в тих дуальних парах, якби обираємо один з тих полюсів. Тобто ми не прагнемо їх здебільшого врівноважити, а ми ці полюси, якби обираємо. Я перепрошую, хтось трошки затуляє останній кадр. О, <laughs> супер, дякую дуже. Назвемо приклади таких дуальностей. Наприклад, всі ми знаємо дуже така дуальність, як чоловіче та жіноче, або інтуїція та раціональність, спокій та активність, індивідуальне та колективне. Таких дуальностей нас направді є дуже велика кількість, їх є дуже багато. Ми самі знаємо, може кожен з нас знає, яка дуальність найбільше нас турбує в тому житті. Яким чином взагалі можна працювати з тими дуальностями? Ну, можна так, можна обрати один собі полюс. Наприклад, я є спокійним і абсолютно не є активним. Або там я є жінкою і зовсім не є чоловіком. Або я є дуже раціональною людиною і в мене немає інтуїції. Можна так зробити. Або я є суперіндивідуаліст, будь-які колективні дії мені є чужі. Або навпаки, так? Можна так зробити. Але я не думаю, що це є хороше рішення гармонійне. Бо, в принципі, ми маємо якимсь чином знайти якийсь внутрішній баланс між тими протилежностями. І фактично цього внутрішнього балансу можна досягти різними способами.
Є такий спосіб теж не дуже добрий, коли ці якби діади взаємознищують себе. Тобто можна сказати, що ці два полюси, коли вони починають сходитись, вони просто певним чином так внутрішньо психологічно вибухають і зникають. І людина якби просто стає ніякою, вона не має властивостей. Але різні практики, як сучасні психологічні практики, так і практики традиційних культур, медитативні, споглядальні, вони пропонували зовсім інше рішення тої проблематики. Вони пропонували спробувати, ну, це можна назвати так, піднятися над тою проблематикою і подивитися на неї згори. Або можна інакше подивитися, сказати, що можна заглибитись всередину себе і знайти там певну крапку внутрішню, яка існувала ще в той момент, коли ще тих розколотостей, тих проблем, тих діад не існувало. І вже з неї якби ми починаємо таке внутрішнє активне життя, і ми ті діади якби повністю інтегруємо. Тобто в нас має розвиватися паралельно будь-яка частина тих діад. Тобто, наприклад, ми маємо бути як спокійними, коли це треба, так і активними. Ми не маємо створювати тих внутрішніх протиріч і тої внутрішньої боротьби. Тобто мета наша то врівноважити діади в собі без взаємного знищення. І об'єднання їх – це пошук внутрішньої глибини. Прошу наступний кадр, не відволікаємося. Тобто пошук внутрішньої глибини. Але крім цього, ще є такий момент цікавий, як вертикальна розколотість. Тобто ми поговорили про ці діади, що створюють горизонтальні розколотості, а вертикальна розколотість, вона в традиційних культурах, в міфології характеризується як розколотість між рівнями існування людини. Це є фізичний рівень, душевно-психічний рівень і духовний рівень. І ці рівні також можуть бути розколотими. І так само людина має віднаходити єдність між ними. Тому, якщо хтось практикує медитацію з точки зору, наприклад, духовної, ну, може, це є релігійна практика, духовна практика, також ця людина має собі зважати, що це також є і тілесна практика, бо для медитації дуже важливе тіло, і як ми з тим тілом взаємодіємо. Або навпаки, якщо людина практикує медитацію, ну, щодо тіла, то вона має розуміти, що медитація має і інші певні, може, більш глибокі виміри, і вже психологічний, то 100%, але також і духовний вимір. От. Прошу далі пересуватися трошки. Як ми знаємо, що ну, у нас таке навіть архетипічне вже сприйняття, що ці медитативні практики певним чином вони якби походять зі Сходу. Хоча я ще поясню далі, що це не завжди і не зовсім так. І ми зараз поговоримо про це, як взагалі ці практики формувалися, розвивалися в різних культурах, яка їхня була мета в тих культурах. Значить, і Повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, що було в цих культурах із балансом, що було із тематикою єдності? Бо, як я вже сказала на початку, що в усіх культурах ставилася така проблема, що була певна єдність, якась першоєдність, людина з неї випала, і є така ідея, що людина має до тої єдності, до того внутрішнього балансу певним чином повернутися. І різні культури пропонували свої ліки, так би мовити, на ту тему. От. В Індії ми маємо такий дуже цікавий міф про космічну людину Пурушу. Що це за міф? Це міф, що була певна така перша людина, і вона зостала розділена на частини, з яких був створений світ. Тобто там різні сторони світу, різні явища, навіть там ментальні об'єкти певні, явища природи. Все якби було створено з частин тіла тої першої людини. Це символізує дійсно якусь першоєдність, і та першоєдність, якби, яка була втрачена, але зато постав такий різноманітний світ, проявлений, матеріальний, який ми знаємо. Так? От. Також слід згадати, якщо говорити про тему єдності в індійській культурі, слід згадати термін йога. Термін йога походить від санскритського слова юдж, який означає також єднання, цілісність. І також він ще може означати союз, може означати ще гармонія. І тому, якщо людина займається йогою, це також є шлях до повертання до тої внутрішньої цілісності і збалансованості, тобто відновлення тих принципів. Наступний образ з індійської культури – це є єднання Шиви та Шакті. Ну, ми знаємо, що це є божества, але з другого боку це є просто символ того чоловічого начала і того жіночого начала. Вони мають бути поєднані і врівноважені. Так. І які ми можемо ще згадати аналоги тих принципів? Також в Індії є такі принципи, як Пуруша та Пракріті, також ще такі якби імена або назви, але означають вони по суті, що це є принцип людини і принцип природи. А можемо згадати, провести, якщо ми захочемо спиратися на західну культуру, можемо згадати Адама та Єву, яких у нас звикло сприймають, що це є люди, але насправді той принципи, бо Адам це є якби людина, свідомість, а Єва насправді називається Хава з давньоєврейської мови, тобто фактично це єднання людини, свідомості та життя, активного життя. Тобто це також можна сказати, що це не, ну, можемо сказати, що це люди, але також це є і першопринципи. От, ідемо далі. Крокуємо далі до Китаю з Індії. І що ми бачимо у Китаї? У Китаї є дуже цікаві концепції балансу та єдності, і ми їх бачимо в першу чергу в принципі Дао. Це такий прадавній трактат Дао Де Цзін.
Якого ми бачимо символ знаменитий тут, який також є одним з таких найбільш відомих символів єдності, балансу та рівноваги. А ще такий цікавий символ Дао то є колесо. І можу зацитувати з Дао Де Цзін, що 30 спиць з'єднуються в одному колесі, але користування колесом залежить від пустки між спицями. Тобто ми бачимо тут баланс між проявленою матерією і певною такою первинною пустотою, а також колесо, щоб воно рухалося, щоб воно слугувало людині, на ньому десь можна було доїхати, воно має бути збалансованим. І крім того, в нього має бути нерухома середина, а саме воно має обертатися вільно довкола тої нерухомої середини. А чи є аналоги того принципу у західній культурі філософії? І ми знов-таки знаходимо, що аналоги того є. Бо, наприклад, Тома Аквінський, це є католицький філософ середньовічний, він казав, що весь динамізм, вся складність Всесвіту мусить мати якийсь такий абсолютно непорушний першопринцип. Це є, як він казав, що це спокій нерухомого першого двигуна. Тобто це в нього, було одне з його обґрунтувань існування Бога, божественного начала, що має бути до будь-якого руху нерухомий першопринцип. Тобто теж дуже подібна ідея. Просуваємося далі. Щодо авраамічної духовності, як ми знаємо, до авраамічної духовності відносяться такі релігії, як юдаїзм, християнство та іслам. Юдаїзм для християнства є така якби прарелігія, бо ми маємо старий заповіт спільне писання, так? Які ми тут маємо принципи єднання і розділу, так? Тобто, як описуються в цій міфології ті принципи. Як я вже згадала, це ідея Адама та Єви, які також є певною такою першою поляризацією, а також є ідея того, що перша людина випала з раю, тобто випала з якоїсь першої такої цілісності власної. Можна сказати, що тут описується принцип тої вертикальної власної розколотості, тобто вона якби відпала від того духовного рівня життя. І який в тому є метафізичний сенс, бо можна сприймати як буквальний сенс, а можна сприймати як метафізичний сенс, що цілісне життя, в якому жіноче та чоловіче перебувало у єдності, і також его було ще таке не егоїстичне, воно було вільне від обмежень, свідомість вона ще не була такого егоїстичного рівня, і вона не відокремлювала себе від світу, від свого джерела, і також від інших людей. Людина, якби, така ідеальна міфологічна перша людина, вона якби перебувала у цілісному зв'язку з усім світом і зі своєю, як би сказали сучасні психологи юнгіанської школи, від своєї самості. Так? От. І ця перша людина, вона якби з'їдає той плід. Ну, що це значить? Це значить, що вона якби певним чином починає, тобто це є плід пізнання, зокрема, добра та зла, і вона починає якби це добро і зло розрізняти. Якби можна сказати, а що в тому поганого? Ну, тут є такий момент, що є така ідея, що це є якби таке егоїстичне розуміння добра та зла. Що це добро для мене, зло для мене. Тобто людина починає більш так вже після того егоїстично мислити.
От, значить, а тут ще є дуже цікавий символ з юдейського містицизму. Це є космічна людина Адам Кадмон. Ми, як знаємо, що вже сьогодні згадували за космічну пралюдину індуїзму, це Пуруша, і також є подібний образ в юдаїзмі. Ця людина також ототожнюється певним чином із деревом життя, з деревом сфірот, який в містичному юдаїзмі символізує весь світ і нисходження того рівня свідомості зверху вниз. Так, воно росте, то дерево корінням догори за цією міфологічною системою. Так, далі. Крім того, що ці міфології описують взагалі ідеї балансу та єдності, ще вони в собі завжди мають певні символи і образи балансу та єдності. Деякі символи ми вже бачили, наприклад, той самий символ Дао, який ще є, може бути символ єднання і балансу протилежностей. Наприклад, є дуже цікавий кроскультурний символ, який зустрічається, цікавий тим, що зустрічається в дуже різних традиціях. Тобто це є символ, який зустрічається, наприклад, в ранньому християнстві. Тобто ми бачимо, це мозаїка Гали Плацидії, одне з перших християнських поховань пізньої Римської імперії. Так? Але той самий символ зустрічається в Упанішадах. Повністю докладно він там зустрічається в описі, і ми можемо абсолютно чітко провести паралелі. І також цей символ зустрічається у народному мистецтві дуже широко в різних частинах світу. Що він означає? Ми бачимо певну чашу, з водою, чи, може, там з якимось певним вмістом, і ми бачимо двох птахів, які на цій чаші сидять. Один птах, він п'є чи їсть з тої чаші, а другий птах, він нічого не робить, він дивиться, споглядає. Так? Тобто це є баланс активного начала і такого більше споглядального, яке є неактивним, і вони в людині мають бути врівноваженими. І це ми бачимо в різних культурах так само. От. Якщо ми звернемося знов-таки ж до західної культури, ми побачимо дуже цікавий такий євангельський символ того балансу споглядання та активності. Це є євангельська притча про Марію та Марту. Як ми знаємо, що коли Ісус прийшов в гості до тих двох сестер Марії та Марти, то Марта дуже займалася господарством і казала, що всі мають їй допомогти, щось зробити, проявити якусь активність. А Марія, вона вирішила послухати вчителя, і вона просто сконцентрувалася на тому, щоби віддатися тому споглядальному рівню, якомусь такому духовному рівню. І ми знаємо за своїм власним життям, що обидва ці рівні – це якийсь такий споглядальний рівень, рівень спокою, може якогось духовного зосередження, так? І рівень активності, буквально діяльності, там, ну, на користь того, щоб просто вирішити якісь такі свої певні фізичні, матеріальні проблеми, які в усіх безпосередньо є, то можна сказати, що ми розуміємо, що ці рівні мають бути врівноважені в людині. Ні один з них не є ні добрим, ані поганим, вони обидва є однаково добрі, і вони мають перебувати в нас в балансі та гармонії.
І ще продовжу стосовно символів в західній культурі, символів балансу і єдності, які були, наприклад, присутні протягом розвитку західної культури. Як я вже сьогодні згадувала, то в першу чергу в нас медитація і споглядальні практики асоціюються зі Сходом. Ми сьогодні згадали багато про східні культури, але крім цього, такі принципи були присутні в західній культурі. На жаль, вони сильно великого розвитку не отримали, вони більш були в таких езотеричних колах. Наприклад, це були монаші кола, і від перших століть існування християнства, яке дало початок цій нашій західній культурі, то ці принципи були присутні. Це були споглядальні принципи, які у нас найбільш були проявлені у споглядальній духовності так званих монахів-пустельників. І вчені кажуть, що взагалі всюди, де людина отримує можливість побути на самоті, побути в тиші, побути в спокої, це теж є свого роду така як психотерапія. Тобто ми всі потребуємо того виміру для того, щоб назад повернути свою внутрішню цілісність. І ось коли ми цю внутрішню цілісність повертаємо, ми маємо пам'ятати, що вона завжди базується на такому вимірі самотності, вимірі пустоти певним чином, вимірі внутрішнього зосередження. І якщо людина живе таким чином, то в ній переважно якби утворюються певні такі напрямки, які можуть започаткувати духовні практики дуже подібного штибу. Ми знаємо всі, що медитація – це є практика монозосередження, тобто зосередження на чомусь конкретному. Це може бути зосередження на диханні. Переважно багато хто з нас знає, це мантра-медитація, тобто є певна якась така сакральна формула, яку ми повторюємо в себе в голові. Так? Тобто ми її повторюємо і зосереджуємося на ній. Часом є зосередження на якомусь певному зображенні. Може бути така медитація, вже не зовсім чиста медитація, як концентрація на якійсь ідеї, чи фрагменті тексту, чи зображення, тобто вже дає місце трошки для якихось роздумів. Але чиста медитація завжди є зосередженням моно на чомусь дуже конкретному, дуже простому і дуже лаконічному. І вона завжди формувалася в умовах відлюдництва, в умовах пустелі. Якщо ми побачимо і в західних, і східних культурах, як формувалися практики споглядання і медитації, ми всюди побачимо ті самі принципи, що людина десь іде, вона сидить в пустелі, на горі, в печері, і вона певним чином через таке монозосередження повертається до внутрішньої цілісності, підноситься над станом тих внутрішніх розколотостей, внутрішніх діад і досягає стану, який в усіх культурах якось дуже Ну, почесно називався, це може бути стан просвітлення, якогось досягнення. Ми знаємо, які такі є образи, так? І що ми можемо сказати стосовно того, які зараз, ну, які перспективи є розвитку медитації у сучасному світі? В принципі, в першу чергу, в західному світі, бо ми до нього належимо, в принципі, тією чи іншою мірою, хоча ми знаходимося так, якби між, але більше належимо до західного світу за своєю ментальністю. І ми знаємо, що всередині ХХ століття відбувся такий процес, як зріст інтересу до тих споглядальних медитативних практик. Він зріс і до східних практик, і вони стали інтегруватися дуже сильно в західну культуру. Але одночасно з тим, Захід, який на кілька навіть століть майже втратив такі практики, він знову перевідкрив для себе і ті практики, які були корінні для західної культури. І ми можемо тут згадати дуже цікаві такі процеси, які почали відбуватися. Це міжрелігійний діалог між монахами християнськими і монахами східних культур, це буддийськими, індуїстськими монахами, які таким чином завдяки того діалогу вони якби досягли певного порозуміння і досягли розуміння того, що є подібні практики в кожній культурі. Тобто їх навіть не треба обов'язково запозичувати, а можна повернутися до власного коріння. От. І деякі представники вже західних тих монастичних традицій всередині ХХ століття звернули увагу на те, що та духовність пустельників, про яку ми згадували, і духовність східних монахів, між ними є дуже багато спільного. І крім того, вони навіть пропонували ті самі методи. Можна сказати, що той метод, який пропонували зовсім в таких різних культурах, це був метод мантра медитації. Тобто це було зосередження на якійсь короткій такій сакральній формулі, яка безкінечно повторювалася в своїй свідомості. Тобто людина сиділа і зосереджувалася на тому. І то їй допомагало досягти певного того недуального стану, піднестись над якоюсь внутрішньою розколотостю. І, до речі, ці ранні християнські пустельники, вони дуже добре описували ті свої стани розколотості, тривоги, проблем, бо цей світ пізньої Римської імперії дуже нагадував наш сучасний світ за тим рівнем відволікань і проблем, які були в людей, психологічних, зокрема. От. І ще що тут можна додати, що сам по собі метод медитації, якщо він виникає, формується, він завжди є дуже подібний. Тобто, в першу чергу, слід пам'ятати, що це монозосередження, і завжди ідея медитації до того, що ми повертаємося до певної внутрішньої вихідної крапки, до певної внутрішньої цілісності, до певного внутрішнього балансу. І це можна ще порівняти з тим юнгіанським архетипічним шляхом героя, на якому базуються фактично майже всі міфи, якісь легенди і казки. А історія є така, що герой виходить з якоїсь вихідної крапки, І він іде певним шляхом. Він тим шляхом іде, він зустрічає певні випробування, часом отримає якусь допомогу, там, може, чарівну, там, ще якусь. Часом когось він рятує, в нього завжди є якась мета, тобто він може рятувати якусь царівну, він може шукати якийсь скарб. Так? Але коли він тої мети досягає, то потім він повертається назад, якби повертається додому у вихідну крапку. Але це вже не є та сама людина, що на початку. Вона пройшла той шлях і той шлях трансформації. Вона повернулася в вихідну крапку, але вона вже повернулася зміненою, зціленою.